Скажіть, будь ласка, що львів'янам варто знати про алергію, якими є її ознаки та причини?
Хоча алергія є більш медичною, лікарською проблемою, з досвіду роботи в аптеці можу сказати, що при перших ознаках алергії люди все-таки звертаються за допомогою до фармацевта. Тож давайте з'ясуємо, що таке за явище алергія. Алергія – це особлива змінена реакція організму на певні речовини – алергени. Прояви алергії є дуже різноманітні. Це, наприклад, шкірні реакції, висипка, почервоніння, свербіж. Також проявами алергії можуть бути нежить, закладеність носа, першіння в горлі, кашель, почервоніння та свербіж повік, сльозоточивість. І це далеко не весь перелік можливих проявів алергії. А ще більшим виглядає список алергенів, власне речовин, які викликають ці неприємні симптоми. Зараз навесні лідером серед алергенів є пилок рослин – вільхи, клену, полину, амброзії. До речі, цікавий факт. Вважається, що найчастіше алергію викликає пух тополі, але насправді тополиний пух тільки фіксує і переносить на собі пилок інших рослин-алергенів. Тому і під час цвітіння тополі різко зростають алергічні реакції. Також алергію можуть викликати побутовий пил, пір'я, шерсть домашніх тварин, косметичні засоби, засоби побутової хімії, барвники, лаки, деякі харчові продукти, особливо це цитрусові, інші екзотичні фрукти, яйця, шоколад, морепродукти. На жаль, передбачити неможливо, на що і у кого виникне алергічна реакція. Лікувати алергію непросто, але необхідно, так як з часом, якщо не приймати ніяких заходів, організм почне реагувати і на речовини, які раніше добре переносив. Тому є так важливо виявити власне алерген. Для цього потрібно звернутися до спеціаліста, лікаря-алерголога. Він проведе спеціальні тести чи алергічні проби.
Що ви робите, якщо у вас алергія? Чекаєте, доки минеться, чи намагаєтесь лікуватися?
Звичайно, алергія сама по собі не проходить, потрібно її лікувати. Ну, є народна медицина, там, наприклад, щоб скоріше заживало, вживаю дубову кору, примочку роблю з дубової кори.
Звернулися до лікаря, от, щоб просто вияснив причину, тому що джерело.
Чоловік теж старається менше приймати ліків і приймає протиалергічні часом препарати, такі від кашлю.
Коли встановлений алерген, перший крок у боротьбі з алергією – це усунути можливий контакт з ним. Наприклад, якщо у вас алергія на побутовий пил, потрібно відмовитись від килимового покриття, частіше проводити вологе прибирання. Якщо ж алергію викликає шерсть домашніх тварин, доведеться, як це не сумно, підшукати їм нового господаря. Коли ж причиною алергії є квітковий пилок, потрібно звести до мінімуму прогулянки на свіжому повітрі, особливо у вітряну погоду. А прийшовши додому, поміняти одяг, промити чистою водою очі та ніс, прополоскати горло. На жаль, повністю усунути контакт з алергеном неможливо, тому потрібно вживати спеціальні лікарські препарати, які припиняють розвиток алергічної реакції на певних етапах. Вони так і називаються – протиалергічні. Інша їхня назва – антигістамінні.
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, як саме діють ліки від алергії? Чи безпечно їх приймати на власний розсуд, попередньо не проконсультувавшись у лікаря?
Перш за все, потрібно впевнитись, що це справді алергія, а не прояви іншого захворювання. Наприклад, алергію можна сплутати з інфекційними захворюваннями, вітрянкою, кіром або грибковими пораженнями шкіри. Тому краще, коли діагноз алергія підтвердить лікар. Сучасні протиалергічні препарати представлені в аптеці у вигляді таблеток чи капсул, для дітей передбачені сиропи. Вони швидко знімають всі основні симптоми алергії. Зручні у застосуванні, приймаються один раз на добу, мають мінімум побічних ефектів, не викликають звикання, сонливості. Більшість протиалергічних препаратів можна придбати в аптеці без рецепта лікаря, але уважно читайте інструкцію щодо застосування і, звичайно, дотримуйтесь наведених рекомендацій. Якщо прояви алергії є на шкірі, можна застосовувати спеціальні протиалергічні мазі чи гелі, які знімають набряклість, свербіж, почервоніння. До речі, такі протиалергічні мазі варто мати в домашній аптечці, адже їх можна використовувати не тільки при алергічних реакціях, а й наносити на місця укусів комарів, інших комах, при сонячних опіках. Якщо ж після правильного застосування протиалергічних препаратів симптоми алергії не проходять або повторюються, потрібно обов'язково звернутися до спеціаліста, лікаря-алерголога. Він підбере індивідуальне лікування. Також хочу загострити увагу ще ось на чому. Інколи люди, які страждають від нежиті при алергії, застосовують судинно-звужуючі краплі в ніс по типу нафтизин.
Хочу нагадати, що такі краплі не можна застосовувати більше ніж сім-десять днів. Вони не призначені для довготривалого використання.
Чи була у вас алергія на якісь медикаменти? Що ви робили в такому разі?
На антибіотики. Мені здавалося, що це в мене простудне, але це була алергія, і я дістала від ще більше загострення, і потім лікувалася довго.
У мене не було. А от мого батька, наприклад, це, ну він, правда, після війни, то навіть звичайні ліки давали тяжкі алергічні реакції.
У чоловіка є такий легкий постійний кашель, теж від ліків, але він мусить їх приймати.
Пані Ірино, трапляються випадки алергії на лікарські препарати. Що слід робити в такому разі?
Справді, лікарські препарати також можуть викликати алергію. Це так звана медикаментозна алергія. Відомі випадки алергії на йод, деякі антибіотики, вітаміни, рослинні екстракти. Виникнення медикаментозної алергії передбачити дуже важко, адже вона залежить як і від властивостей ліків, так і від особливостей організму людини. Адже відомо, що кожна людина реагує на ліки індивідуально. Не слід плутати медикаментозну алергію та можливу побічну дію ліків. Це є різні поняття. Перелік можливих проявів побічної дії завжди вказаний в інструкції, тому уважно читайте її. При появі будь-яких підозрілих симптомів потрібно прийом ліків одразу припинити і звернутися до, за консультацією до лікаря. Варто пам'ятати, що інколи алергічна реакція розвивається дуже швидко, супроводжуючись загрозливими для життя симптомами. Це утруднене дихання, наростаючий набряк лиця та шиї, слабість, запаморочення, втрата свідомості. Такі ситуації потребують екстреної лікарської допомоги.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як можна запобігти алергії? Які існують засоби її профілактики?
Сучасні умови життя та погана екологія сприяють тому, що алергічні захворювання стрімко поширюються. Факторами ризику також є генетична спадковість, стресові ситуації, періоди гормональних змін в організмі, наприклад, вагітність, хронічні захворювання, особливо шлунково-кишкового тракту. Щоб зменшити ризик появи алергічних захворювань, потрібно вживати заходів для її профілактики, зміцнювати імунітет, уникати стресів, раціонально використовувати лікарські препарати, не вживати їх безконтрольно, правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя.
Пані Ірино, сподіваємося, що львів'яни, яких переслідує надокучлива алергія, впораються з її симптомами, а ті, у кого алергії немає, й надалі пам'ятатимуть, як її уникати. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову. А вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Нарешті на дворі літо. На львів'ян чекають подорожі, гори, море та пікніки. Але окрім приємних вражень, таких як сонячні ванни та морські хвилі, нас спостерігають і не зовсім приємні сюрпризи, такі як захворювання мандрівників та сонячні опіки. Як з ними боротися і, що не менш важливо, як їх уникнути, дізнаватимемося наступного разу. Здоров'я вам!
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.